Прокурор Олександр Малєєв, який разом з колишньою і теперішньою дружинами взяв участь у шоу «Супермама», тепер супертато. У випуску шоу дружини хизувалися дорогим майном, пологами у США та грошовим утриманням прокурора. Після програми НАЗК взялося перевіряти спосіб життя Малєєва та знайшло неправдиву інформацію у його декларації. дев'ятого липня кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів подала посадовця на звільнення, але вже наступного дня чоловік взяв декретну відпустку для догляду за дитиною. Через два тижні Офіс генпрокурора видав наказ про звільнення Олександра Малєєва, але звільнити його буде можливо лише з першого робочого дня після відпустки для догляду за дитиною. Хочу запитати, чому вирішили піти в декрет?
В смысле, почему?
Питання ж зрозуміле ніби.
Нет, мне непонятно.
А чому вирішили піти в декрет, в декретну відпустку?
Хорошо, еще раз повторю вопрос. Не пони... э, поясните свой вопрос. Что значит почему?
Що все?
Ну, почему у нас есть право, предоставленное законом? Одно это должна быть причина?
У розмові з нами прокурор також додав, що не згоден із рішенням кваліфкомісії про його звільнення з посади та оскаржив його у суді.
Ну, так я не згоден з рішенням К Д К П, оскаржив його до суду.
Угу. Але от згідно...
Тому що таке право надано законом.